Тема уроку – небезпеки воєнного часу в зоні бойових дій на окупованих і звільнених територіях. Та розглянемо екологічні проблеми й техногенні аварії внаслідок воєнних дій. В кінці уроку ви навчитеся оцінювати ризики щоденного життя у воєнний час. Воєнний час супроводжується численними ризиками та небезпеками, які можуть загрожувати здоров'ю та безпеці людей, як у зонах бойових дій, так і на окупованих та звільнених територіях. Ось основні аспекти цих небезпек. Це загальні небезпеки, специфічні небезпеки та екологічні проблеми. До загальних небезпек віднесемо фізичні ризики та психологічні ризики. Розглянемо фізичні ризики. Вибухи, обстріли та бомбардування є найбільш очевидними загрозами. Під час обстрілу важливо дотримуватися правил безпеки, лягти на землю, знайти укриття та зберігати спокій. Психологічна стійкість також є важливою, оскільки паніка може призвести до небезпечних рішень. Розглянемо психологічні ризики. Воєнні дії можуть викликати стрес, тривогу та інші психічні розлади. Важливо підтримувати психічне здоров'я, займатися чимось, що відволікає, ну, наприклад, рахуючи вибухи або хвилини. Перейдемо до специфічних небезпек, які в свою чергу поділяються на радіаційну небезпеку та соціальні ризики. Розглянемо радіаційну небезпеку. В умовах війни існує ризик радіаційних аварій, особливо внаслідок пошкодження ядерних установок або використання ядерної зброї. Це може статися через руйнування атомних електростанцій або розграбування об'єктів, що містять радіонукліди. Аварії на ядерних об'єктах, такі як Запорізька АЕС, можуть викликати викиди радіоактивних матеріалів, що призводить до тривалого забруднення територій. Розглянемо соціальні ризики. Окупація територій часто супроводжується порушенням прав людини, насильством та примусовими переселеннями. Це створює додаткові ризики для безпеки та здоров'я населення. Екологічні проблеми та техногенні аварії, що виникають внаслідок воєнних дій, є серйозними викликами для довкілля та здоров'я населення. Вони можуть мати довготривалі наслідки, які потребують комплексного підходу до їх вирішення. Зупинимося на екологічних проблемах. Воєнні дії призводять до значних екологічних наслідків, включаючи забруднення води та ґрунту та втрату біорізноманіття.
Викиди небезпечних речовин, таких як нафта та хімікати, можуть забруднити водні ресурси та ґрунти, що загрожує екосистемам і здоров'ю людей. Знищення природних середовищ існування внаслідок бойових дій призводить до зменшення чисельності видів рослин і тварин. Техногенні аварії, що виникають під час війни, включають аварії на промислових об'єктах, викиди небезпечних речовин, пожежі та вибухи. Вибухи на хімічних заводах або аварії на атомних електростанціях можуть мати катастрофічні наслідки. Під час бойових дій можуть статися викиди токсичних газів, що загрожують здоров'ю населення та екосистемам. Військові дії часто супроводжуються вибухами та пожежами, що можуть знищувати інфраструктуру і створювати додаткові екологічні ризики. У воєнний час важливо бути обізнаними про ризики та небезпеки, дотримуватися правил безпеки та підтримувати психічне здоров'я. Знання про специфічні загрози, такі як радіаційна небезпека, можуть допомогти людям краще підготуватися до можливих надзвичайних ситуацій.